Ну а розвідка РФ, ймовірно, знала про можливе вторгнення в Курську область, проте не поінформувала Путіна. Про це повідомило видання Bloomberg. Там зазначили, що командувач російської армії і високопосадовці, мабуть, проігнорували попередження розвідки про накопичення сил біля кордону РФ ще за 2 тижні до початку наступу. Як пише Bloomberg, оборонні сили всередині Росії були захоплені зненацька і тому не чинили первісного опору. Ну і прорив кордону в Курській області свідчить про те, що червоні лінії Путіна лише слова, а Росія не така сильна, як декому здається. Про це в коментарі виданню The Guardian заявила наукова співробітниця Королівського коледжу Лондона Джейв МакГлін. Вона додала, що трохи спантеличена щодо дій ЗСУ під час операції на території РФ, проте визнала успішність української стратегії. Ну і оборонний комітет Бундестагу дозволив Україні застосовувати німецьку зброю у Курській області. Так, очільник комітету Маркус Фабер в інтерв'ю місцевій газеті заявив, що не вважає це проблемою. Так, за його словами, німецька зброя після передачі Україні стає українською зброєю, і це стосується всіх озброєнь, включаючи і бойові танки «Леопард-2». Фабер зауважив, що після нападу РФ на Україну територія обох держав стала зоною бойових дій, тож і застосування наданої партнерами зброї в Росії дозволяють положення міжнародного права.